Та Графіт. Виходять команди на майданчик. Стартові п'ятірки у нас вже є на полі. Офіційна зараз процедура зіграла в нічию з командою Крама. Пробити. Можуть і розіграти цей стандарт, але Стрен буде бити. Скоріше за все, він пробиває. На місці зараз накриває Штибель, ще й добре грає п'ятою. Отут помиляється Собко і що, це жовта картка чи ні? На Штибеля. Собко. Віддає зараз на Ли... Лещишина. Знову Панькевич. Тут же на ударі зараз Лисишин. Патрік пробиває. Що від Собка йшла саме на капітана. Знову Собко вже зараз обходить Таргонського. Удар. Сов'як. Добре рухається на фланг. Лещинський отримує м'яча. Все-таки дістався Сов'як. Удар. Герою. За попередній епізод, що Білозеров симулював. Де? Костюк завдає удару! І що? Ні, не влучає м'яч. Лещинський, Лещинський удар від нього прямо. І на цьому Піхлика підловив. Е, Собко біля м'яча. Сов'як завдає удару і відкриває рахунок у цьому матчі. Ось мій прогноз, прогноз не справдився ще навіть у першому таймі. один нуль у нас стає рахунок після другого туру Суперліги Львівщини під егідою Асоціації футзалу Львівщини. Копа зустрічаються з Графітом. І після першого тайму команда зі Львова поступає. Собко Роман. Собко зараз з м'ячем. Собко що буде робити? Одразу двоє проти нього пробиває. Він ще навіть в цьому епізоді. Шапош... Перший Шапошніков Микита у воротах. Після цього моменту продовжу Піхлик. Віддає на Таргонського. Таргонський пробиває. Чопко на місці. Приймає цього м'яча. Віддає на Шапошнікова. Шапошніков на Білозьорова в центр. Той в один дотик на Костюка. Костюк! Дуже добре. Кутовий після небезпечного моменту заробляє зараз Графіт. Є Чопко зараз дістатися до м'яча нікому з гравців Копи. Чопко зараз знову передача від Асатряна була заблокована. Лещинський можна забивати. Пробиває у ближній. Втрата енергії.
Тут рукою ніби зіграв Гамлета Сатрян, але не фіксують нічого арбітр. Таргонський за... І це ледь не спрацювало. Таргонський знову. Олександр пробиває прямо в руки Чубку. Кутовий. Передача класна на Олександра. Олександр. Потрібно цю атаку розганяти. Передача на Білозьорова. Білозьоров Олександра зберігає для своєї команди. Білозьоров. На Гамлета Асатряна, який... Хвилину у нас де? Сов'як. На Собка. Собко помиляється зараз. Таргонський віч-навіч з голкіперу. Переходимо до об'єднаної ліги А Ф Л.